Ну що ж, усім заюшечкам привіт! І ви на каналі Різдвяний Кролик. Сьогодні буде розпаковка про, ну, мою косметику. Та, мені прийшла різна косметика з Тему. Зараз ви побачите, що мені прийшло. Перше, це у нас ось така от штучка. Я не знаю, чи це точно косметика, бо там була не тільки косметика, я там замовляла. А, це рум'яна, це рум'яна. Во. Дивіться, вони отакі от мілашненькі. Чи то тональний крем? То тональний крем. Ладно. Хоча я думаю, що я ще занадто мала для тонального крему. Наступне у нас це ось такий от, ну, мілашний блиск для губ чи що. Зараз протестуємо. Оп. Во. Ось такі. Зараз ми подивимося, що це. Опа. Ой, <gasps> блін. А. Як шкода. А воно ж тільки но новесеньке. Ну, ладно, головне, що щось, хоча б щось залишилось. Ну, але сумно. Правда, сумно. Ладно, не сумуємо. А далі розпаковуємо. Так, далі у нас ось такий от зайчик. Зараз я вам покажу. Ось такий оце нібито брелок. А ось так от теж брелок. <laughs> Ну, така от помадка, можна так сказати. Во. Наступне я бачила розпаковку на оці от, ну, на оцю от помаду. Там можуть бути різні. Там можуть бути різні квіточки всередині справжні. І там, може, вроді можна було вибрати чи що. Блін, красива упаковка, мені дуже подобається. Така прям в красивому кольорі маю на увазі. Блін, треба ножниці.
Так, все акуратно прорізаємо. Так, все дістаємо. Опа. Дістаємо і дивимось. Яка квіточка. Дивіться. Дуже красива. Вона дуже, правда, мені дуже подобається. Красотища. Ладно. А ще я замовила собі ось такі от, ну, теж пудру, напевно. Я в цьому добре не розбираюсь. Клеїмо цю от фігню. Я чула, що одна тьотя питалася, чи вони вігнуті, чи вони випуклі. Зараз ми подивимося. Якось ніяк. Во, все. Ага, вони випуклі. У нас во, вони ось такі от. Дуже прикольні, правда. Во, якщо ви так от подивитесь, напевно, вам буде більше. Ну, одним словом, то вони випуклі трошки. Так, тепер ось така от гарна, теж блиск для губ такий гарненький. Або помадка. Не знаю, називайте це як собі захочете. Тоже мені дуже подобається. Наступне, о, теж блиск для губ. У мене їх є дуже багато. Ну, це передостаннє, ще там є один. Потім я вам його покажу. Зараз ми переходимо до кісточок. Ой, бляха. Мінус кісточки. Ну, во, якісь ось такі от гарні кісточки різні, красиві. Во, я пишу вас ось так от положу. На пару секундочок. Все. Так, і наступний у нас тоже блиск для губ. Угу. А, вот, то воно отак от відкручується.
Красотища. Давайте я вам намажу. Іп, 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 іп. <laughs> А що він вроді пахне? Та, він пахне якоюсь малиною чи щось по типу такого. Але оце близько він як водичка. От, то він інші, то вони так от повільно капають, то прям як вода. Добре, наступне то у нас ось така от палетка, вона остання. І це у нас все, що було. Ну і ще ось така от косметичка. Ну, тут ще можна щось положити. Всім дякую за перегляд. Ну, а ви були на каналі Різдвяний Кролик, а я не прощаюсь.